О! Які люди!
В Голлівуді.
Що там, порядок?
Я зараз не знаю.
Дія чи сила?
Непоганий апарат.
Має право на життя, да?
Ні, я обалденно має право на життя, блін. Ні.
Так, народ, а зараз у нас буде рубрика «Розпаковка» з паном Володимиром. Приїхала до нас посилочка від компанії AL-KO. Це не те, що про, про що ви могли подумати, да? Що зв'язано з компанією AL-KO, пан Володимир.
Та ну тут же видно, що воно те саме.
Це,
Пилочка, масло.
коротше, це у нас серйозний інструмент, да? Для серйозних людей і фермерів в тому числі. Замовили ми отаку от повітродуйку. Давно ми про неї мріяли. Ще Ахілес хотів, да? Продувати комбайна.
Ні, ну так а як, воно потрібно, те саме. Елементарно, воно ж як комбайн робить, все одно ж пилюка, ти ж від неї ніде не дінешся. А то таки ж мобільно, де хоч, як хоч, і не залежить від електричества, які зараз бувають перебої.
Да, десь продуться в полі комбайна, моторний відсік, е, наклонку, ну, коротше, продути е, техніку від пилюки. Так само у нас зараз е, відключення світла, тому приїжджає техніка, вивантажує зерно. Е, навіть елементарно взяти, продути кузов, да?
Та ну да, ну, машина як вигрузилась, там то в колеса засипало, то, то саме. То... Та вон даже вон віяли, вон той взяв його, здув на, туди в одну сторону, та й все.
Да, не потрібно е, тягнути е, шланг від компресора, звичайно, що є така можливість, але ж знову ж таки світла немає, тому е, воно є мобільне, дана штучка. Не будемо багато говорити, розпаковуємо і далі потім розкажемо і покажемо, як воно працює. Ну, а ви, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Зараз зробимо розпаковочку. Даний інструмент є актуальний для фермера, тому кому потрібно, контакти всі ми залишимо в описі під відео. До речі, працює в мене в даній компанії товариш.
Тому контакти я всі залишу. Кому потрібно, звертайтеся і замовляйте при потребі. Отака от штучка. Зараз пан Володимир дістане всі комплектуючі, зберемо, покажемо, як воно працює і що до чого.
А, це просто.
Ну і також цікаві особливості даного апарата є те, що він працює як на видув, на продувку, так само і працює в режимі пилососа, тобто втягує в себе все, що, все, що потрібно, скажімо так. Ось дивіться, яка торбинка. Оп. Вдів. І можна, до речі, пилососити в саду, позбирати листя, да? В принципі.
Ну да.
Для, що, для того, щоб його не згрібати, не мучитися. За допомогою даного девайса ми можемо це з легкістю зробити, я надіюсь. Ну, зараз розпакуємо, подивимось. Є в нас бензин дев'яносто п'ятий, бі ві ес. Надіюсь, що пилка не згорить, чуєш? Якщо згорить, то будемо писати ці письма. Ну і також у нас ще один, ще одна покупка присутня. Також у нас компанія AL-KO. По характеристиках у нас, кому цікаво, дивіться, дві тисячі чотириста ват, шина сорок сантиметрів, це наш шаг, подача мастила автоматична і вага п'ять тисяч двісті. Отака от пилочка, яка працює від електромережі. У нас вже присутня бензопила в господарстві даної компанії, тому вирішили замовити і електропилу від даної компанії. Ну і поки пан Володимир розбирається із технікою від компанії AL-KO, розкажу вам про Джон Діра. Е, значить, сою ми домолотили свою, перечепилися ми на соняшникову жниварку. Є в нас, звичайно, що деякі моменти. Спадали у нас цепки дані, тому купили нові. Це у нас мисові цепи, тому що старі у нас були розхлябані як ковбаса, прийшлося їх все-таки замінити. І жатка працює нібито, але дуже велика проблема, що е, дуже багато амброзії на деяких полях. Е, працювали ми по найму, тому намотує воно як проволока, жатка стає, і жнива також у нас відповідно стають. Ну і була проблемка, порвало у нас оцю от шлангу.
Гідравлічно витекло масло. Комбайн став. Коротше, жнива були, як завжди, під загрозою, тому поки з'їздили, купили нову шлангу, поки купили масло. Знову ж таки, серйозні затрати, купляємо масло е, виключно оригінальне, тому рахуйте самі, скільки коштує обмолот соняшника чи сої, яка ціна володіння і обслуговування комбайна, в даному випадку Джон Діра. Так, пан Володимир, ну що, розібрався з даним апаратом німецького виробництва? Фірма серйозна, що ти скажеш?
Серйозно, прийшлось даже книжечку відкривати, блін.
Та ти що? Ну ми такими ділами не займаємося.
В комплекті йде даже фірменний китайський набор.
А ну розказуй, що в комплекті є?
Та що тут? Отвертка, свічний ключ, даже шестигранник. А, ну то не шестигранник. Тут під цей, да.
Ну, фігурна викрутка.
Торкс, типа.
Да, свічний ключик.
А, і мірна каністрочка.
Мірна каністрочка, значить, ми з неї починаємо. Починаємо процес заправки даного агрегата.
Якщо сразу не нальєш, то потім не поїдеш.
Ну, до речі, в комплекті воно є, в принципі, доволі таки зручно, да? Що не треба міритися, стільки там.
Ні, тут вон вже всі ж ці шкали. Все той, все намальовано.
У нас тут один до сорока виходить мастила. Це у нас півлітрова баночка. Тому е, зараз пан Володимир урочисто запрошую до розливу даної суміші. Ну, дивись, якщо пилка згорить,
Всі претензії до B V S.
сто процентів. І, друзі, до речі, замовили ми в комплекті до даного апарата повітродувки отаке от мастило. Спеціальне, фірмове, е, ну як, супер-пупер круте, яке як, рекомендує виробник, і при використанні цього мастила проблем у нас не повинно бути. Ось дивіться ці, як вони називаються? Допуски, да? Хто розуміється, дивіться, читайте. В принципі, дуже якісне мастило. Товариш рекомендував саме це мастило до використання із даною апаратурою.
Блін, у нас такий вітер, що й мені тут тіліпає.
Маніту, ти не попутався, ні?
Ти дивись. Ой, дієчі, ю. Оце обізвав, опозорив, да?
Позорище. Ганьба! А ну, занюши, що воно?
Та підожди, я тут запечатали.
До речі, стільки я не користуюся що бензопилами, що іншою технікою, е, цим бензокосами, то е, рекомендую всім заливати тільки якісне мастило. Не користуйтеся підробками там самими дешевими. Старайтеся заливати тільки те мастило, яке рекомендує саме виробник. Ну або будь-яке інше якісне.
В ньому є паливний бак.
Точно є? Так а він що, на бензині?
Ну, я думаю, не на солярці точно.
Ну давай пробувати, там воно покаже. Так, заливаємо. А скільки у нас бак? Грам триста?
Не знаю, но невеликий. Даже все не вошло.
Ну, нормально. чотириста п'ятдесят грам десь, да?
Десь чотириста п'ятдесят, ага.
І що стосується мастила, також до електропили взяли ми отаке от мастило для змазування нашої шини. Це доволі таки дуже якісне мастило, яке знову ж таки рекомендує виробник. Якісне. Попробуємо, подивимось, як воно себе зарекомендує. В принципі, <laughs> переробку не бажано заливати е, в такі пили, в принципі, що електро, що бензо, тому що це призводить до швидкого виходу із строю нашого е, маслонасоса, правильно ж?
Надо масло насос. Та шина, цеп. На шині зірочка.
Ну, буває таке, що ми починаємо економити, там в мене якась є переробка, думаю, залью її, нехай воно пиляє, в принципі, що, змазує та й змазує. Але в підсумку це призводить до поломки тієї чи іншої техніки, тому краще все-таки не економити, а користуватися якісними е, оливами. Так, ну що, пан Володимир готовий?
Я не знаю, що тут. Нажимать, не нажимать. Ага. Підожди.
А ти втикни той. Е, насадку втикни, бо там, е, походу, стоїть кінцевик, датчик.
А, типа якусь треба цей.
Да, якусь насадку треба вставити.
Ну, треба вставимо.
Ти вмієш вставляти?
Якщо треба комусь вставити, значить вставимо.
А ну, що воно? Checking engine.
Може, ми зажигання так вроді ж включене.
Та включено, да. О! У нас імпровізована обкатка, да?
Це перший пуск. Нехай, мабуть, потарахтить пару, пару хвилиночок, да? Дивіться, вже, вже дує, вже працює. <laughs> Ох, розійшовся як. Коротше, обкатки не буде, прямо із коробки. Завів і погнав. Навіть грязюку віддирає, дивіться, від асфальту.
Якось так.
Як тобі?
Ні, та що й легеньке, на руку не важке. Ходи, грайся. А ти питаєш, як мені? А там разом з асфальтом видуває.
Да, ти бачиш, грязюку під, від, цей, відриває.
Та там і щебенка вилітала, блін. Вещь хороша. Така ось зміна, хоч таку, хоч таку.
Є кругла, є сплюснута отака от насадочка, можна змінювати при необхідності. Тож ми зараз попробуємо, продемонструємо для глядачів режим е, пилососа. Інструкцію читали.
Да, есть вот так пімпочка, нажимаємо і витягуємо.
Нажимаємо, витягуємо.
Відкладаємо. Беремо таку пімпочку.
Уставляем
Щелк. Єсть.
до характерного щелчка. Есть у нас тут такая дверка, открывается, да.
І саме цікаве, да? Ми <laughs> теж голову довго ламали, поки не додумались самі. Так, до речі, хочу показати отакий от ножик, який стоїть на всмоктування, да? Це коли у нас всмоктується,
Та як щось крупне, не знаю, там листя, може якийсь бур'ян, що стебло то саме.
ну, якесь листя, може там, чи при всасуванні стоїть ножик, який подрібнює додатково наше листя там, чи ж будь-який інший матеріал. Вставляємо трубку, прокручуємо, да?
Да. Есть у нас сумочка. Надевается у нас сумочка. И брюки превращаются.
Затягується ось. Ти сам давай сам.
Сейчас мы ее на цю надінемо.
<laughs> Розбійник ти.
Не може такого бути. І как-то так.
О!
О, так на ній можна спати.
А, вона піддуває, да? О! Пішло. Так воно вже повне.
Так воно важке вже, то саме.
А ну що там? Там пилюка, мать, зовсім уже. Передробило, диви як.
Та ну да, практично повний мішок.
Та воно, ну, <laughs> мені на плечо відчути було.
Ось дивіться, друзі. Передробили відходи сої в труху. Якщо порівняти оце і оце, то різниця є. Що скажеш, пане?
Цікаво, цікаво. <laughs> Да.
Цікаво, прикольно, да? Ну, листя попилососить, в принципі, в садку.
Ні, отак, да, в кого садок, то саме, то, ну, як отам граблями загрібати, це наскільки швидше і проще, і легше, і...
Ну, нехай ти спалиш пів літри того бензина.
Так, а як отам, время деньги. Ми як, допустим, якийсь дачник приїжджав на вихідні, то там цілий день загрібати, а то пройшов там за півчаса весь садок і все.
Ну що? Красота. І чистенько, диви, як убирає усе. Усе повністю. Як вам? Лайкосик? Вогонь. Так, далі у нас по розпорядку отака от електропила. Новеньке, да, приємно його розпаковувати.
Е, конечно.
Нюхать, дати запах. Чим пахне було?
Новим.
Нове є нове, да. Нове є нове.
Тут, до речі, також є книжечка.
А ну давай.
От тут щось книжечка.
Що у нас в комплекті, да? Захисний кожух для шини. Інструкція отака от. До речі, доволі таки товста. Я думаю, тут є все необхідне, все потрібне для того, щоб розібратися з даним інструментом. Новий у нас цеп повністю. Орегон фірма.
Та, до речі, непогана фірма.
Ні, це класна фірма. Да? Це, це канадська чи німецька, чи є вона?
Я не знаю, не буду цей. Ну, да.
Ну, скажімо так, якість.
Що шини, що цепи неї хороші.
Із заводу у нас отакий от комплект. Шина, цеп. Е, свічний ключ є. Ти забрав?
На електропилку, да?
А, все.
<laughs>
<laughs> Прийнято. Прийнято.
Може є, блін, <laughs> но я не зустрів.
Не зустрічав такого, да, ще?
Да.
Ну, а вдруг? А вдруг? Так, що у нас? Автоматична натяжка цепа, да?
Ну, Не автоматична, ручна, ну, без, без ключів, без, да.
Ну, ручна, тільки без, без ключів, без додаткового інструменту. Зараз ми заллємо е, заводське мастило, те, що рекомендує нам виробник. Якісне, спеціальне, для того, щоб наша шина і це працювали е, дуже довго та, та якісно і не зношувалося. Це основне.
Все плотненько сідає. Ні, та ну вроді як там кажуть, береш в руки, чути вещь.
Треба провіяти нам сою. Отакий от об'єм. Соя в нас змолочена. Я думаю, що на днях ми повеземо її на елеватор. Ціна, до речі, по безналу шістнадцять тисяч. За готівку там плюс-мінус дванадцять, але якщо низький протеїн, то звичайно, що будуть знижки. На протеїн ми ще не здавали, тому як повеземо на елеватор, тоді вже покажу вам аналізи, що вона, як вона, які вона характеристики має. Так, що ми? Яєчки немає?
Пить будеш?
Наливай. А ну читай, що написано.
Плохо вижу.
Іхенхаусер Штрассе. Штрассе. У нас німці є підписники чи немає? Пишіть, друзі, коментуйте. Давай, пошов. Не через руку ж наливай.
Збоку ось шкала рівня масла. Чи не шкала, а віконце, чи як його сказати.
Ну, віконце, да. В принципі, у нас бензину немає, саме тільки масло. Все видно, що бачок у нас повний. Цеп у нас натягнутий, новенький, все. Все по красоті. Давай, зразу з коробочки і в роботу.
Перший раз включається в розетку.
Масло пішло. Насос закачав. Тепер можна тестувати. Давай, Вело. Ну як тобі?
Та аби ще хтось дрючок держав.
Проти бензопили? Як вона? Нормально, обороти
Ні, мощі в неї хватає.
мощненька, да?
Да.
Давай ще один, давай. Ну та в принципі диви.
Так ти ж скажи, що за дерево.
Та ти скажи.
Дуб. Сухенький.
Оси, осика.
Ага, осика. Дуб і сухенький.
Сухенький дуб, да. Ну, де взяли, опилювали посадку. Все стерчить в поле, да?
Так на що, як його там вже? двісті метрів поле, то саме так, гілки торчать, блін.
А бабки, бабки треба платити, да? За, за поле? Чи не треба?
Не знаю, то вже не моя ця <laughs> компетенція.
Компетенція, да?
Да.
Ну, коротше, друзі, в принципі, протестували, пилочка працює. Я задоволений, не знаю, як. Ти як, що скажеш?
Це ну блін.
Ну, не хуже, ніж бензопила.
Ні, ну в електропилки ж є як. Один мінус, що ти прив'язаний, ну якщо вдома щось пиляєш, то саме, для чого тратиться на бензин, он в розетку включив і цей.
Ну да, у нас були відключення світла, але зараз у нас що, в принципі, цілий день світло є, то можна по свободі періодично пиляти.
І, і, і пиляй скільки хочеш. Якщо десь стаціонарно по місту, ну це ж дешевше, ніж бензопилою.
Ну, набагато, набагато.
В рази. два і чотири кіловати його, блін.
Ну, це, це нормальна потужність, да?
Та ну, мабуть, не в кожній бензопилці стільки цей.
Ну, мабуть, сильнішої вже немає, чим більше, ніж два і чотири.
Ну, не знаю, я цього не буду казати, я не знаю.
Отака от апаратура, друзі, кому цікаво, дивіться. Ми, в принципі, поки що задоволені. Далі в процесі експлуатації покажемо, що воно, як воно, скільки буде працювати. Що, все, віднось обратно в коробку.
<laughs> Запечатав в коробку, да.
<laughs> Запечатай і хай лежить.
Це ускоряє процес.
Набагато.
Обле- Облегчає і ускоряє.
Оце стільки я їздив на елеваторах на Нібулон, то є ж, ну, стаціонарно стоїть, комп, як воно? Ну, шланга, продувка, продувка, да.
А, ну, обдувач.
Ти вигрузився, достав продувочку, все обдув за пару секунд і поїхав собі далі. Не треба тобі руками змітати його там обгрібати.
Ну да, візьми ти в КамАЗі, отам в отих ступицях, як почнеш його вигрібати, блін.
Так що, друзі, такий у нас інструмент. Посилання, кому цікаво, кому потрібно, я залишу в описі під цим відео. Продовжуємо віяти сою, молотимо соняшник ми далі.
Коротше, працюємо на всіх парах, да?
Ну, а, а що нам <laughs> остається?
Куди нам діватися, да.
Його ж треба, блін.
Да. Хлопці наші захисники працюють на своєму фронті, ми на своєму. Стараємося і чимось допомогти, підтримуємо Збройні сили. Також, хто має можливість підтримати нашого Ахілеса, нашого комбайнера, там Монобанка буде в описі під цим відео. Хто хоче, підтримуйте. Також в наступному відео ми розіграємо деякі лоти від, від нашого Санича, від нашого Ахілеса. Ти бачив посилочку? Ти показував?
Ні, не показував.
Ну, покажу.
<laughs> Не покажи.
<laughs> Покажу, покажу. Доволі таки цікава посилочка, так що, друзі, кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде цікаво.
І в коментарях передавайте привіт Ахілесу. Він дивиться відео і читає коментарі.
Читав?
Да.
Друзі, почули? Так що підтримайте по можливості наших захисників, підрозділ П П О тим більше. Так що Санич захищає наше, наше чисте українське небо. Так що на цьому все.
Лайк, підписка.
Далі буде.